Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Тема дня». І сьогодні гості нашої студії Олена Овчаренко, директор Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради, та Світлана Свищова, начальник відділу з набуття права на землю з Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради. Говоримо сьогодні про земельні відносини. І, власне, я так розумію, що в департаменті недавно було створено новий відділ. Що це за відділ і для чого, власне, він створений?
Доброго дня. На сьогодні Полтавського окружного адміністративного суду було скасовано рішення Полтавської міської ради, яким було наділено повноваженнями районних рад розпорядження деякими земельними ділянками в місті Полтави. На сьогодні ці повноваження виконує Полтавська міська рада. Для того й був створений, власне, даний відділ.
Ага, тоді давайте розбиратися, якими питаннями займається цей відділ безпосередньо.
Добрий день. Відділ з набуття права на землю на сьогодні займається наступними питаннями: передачу і надання у власність та користування земельних ділянок для будівництва житлового будинку, господарських будівель, споруд, індивідуального гаражного будівництва тощо.
Ну добре, а от я так розумію, були якісь судові справи, якісь були судові тяганини. Чим хто займався цими всіма моментами?
Раніше займалися цими питаннями районні в місті Полтаві ради, відповідно до наданих Полтавською міською радою раніше повноважень.
І хто подав до суду, кому не сподобалося?
Прокуратура подала до суду, і на сьогодні повноваження скасовані були в районних рад, і розглядає наш відділ такі питання.
Добре, тоді, якщо говорити про питання ділянок під час воєнного стану, то які ділянки на сьогодні виділяються під час, власне, воєнного стану?
Ну, нові земельні ділянки, відповідно до перехідних положень Земельного кодексу, на сьогодні не надаються, не передаються у власність, не надаються дозволи на їх розроблення і взагалі не розробляються документація на ці земельні ділянки до закінчення воєнного стану.
Ну добре, а якщо говорити про учасників бойових дій, про це.
Вони мають першочергове право, але після закінчення воєнного стану тільки.
Тобто на сьогоднішній день ніякі земельні ділянки ні під будівництво, ні під гаражі, нічого не виділяється.
Так, нові земельні ділянки не передаються. Ні.
Якщо говорити про норму безоплатної передачі земельних ділянок громадянам в місті, якщо ми не прив'язуємося до воєнного стану.
Ну, норми на сьогодні наступні. Якщо це для будівництва житлового будинку, то це не більше 0,1 гектар. Якщо це для гаражного будівництва, це 0,01 гектар. І для садівництва індивідуального не більше 0,12 гектар.
Тобто
Це те, що в місті.
Будь-який мешканець Полтавської громади може звернутися до міської ради із заявою про те, що він хоче отримати, якщо в нього немає ще попередньо, правильно, виділених там земельної ділянки під індивідуальне будівництво, під гараж і під садівництво. Я правильно розумію?
Так.
Так.
Будь-який мешканець, але ж по закінченню військового стану.
Добре, яка ймовірність того, що люди отримають ці земельні ділянки? От я, наприклад, хочу, щоб в мене біля будинку був гараж. Я повинен в заяві вказувати, що я хочу отримати ту земельну ділянку біля свого будинку, чи як це працює?
В дворі багатоповерхового будинку, я так розумію, так? Так, ви можете звернутися, але ж після завершення військового стану.
Добре, от давайте так. Завершився воєнний стан.
Але ж дивіться, ви можете звернутися, якщо визначене цільове призначення відповідає функціональному виду території згідно генерального плану. Тобто, якщо можливо, в дворі багатоквартирного є там визначене функціональне призначення генеральним планом, тоді ви зможете розмістити там гараж. Але ж якщо воно заборонено, то гараж тоді розміщаєте в відповідних місцях для цього.
Добре, якщо говорити про Добре, якщо говорити про садівництво, в нас є на території Полтавської громади визначені?
В автокооперативах, можливо.
Так, у нас є територія садівничих кооперативів, і краще всього це там. Але є і території раніше, які виділялися, але це там більшість із них вже там розміщені, приватизовані або ж в користуванні ділянки.
О, ви сказали за приватизовані, а взагалі чи можна приватизувати декілька земельних ділянок за одним, скажімо, цільовим призначенням?
Не можна. За одним цільовим призначенням можна приватизувати тільки одну земельну ділянку, відповідно до вимог чинного законодавства. По кожному виду можна, по одній ділянці, по кожному виду використання.
Якщо говорити про порядок приватизації земельної ділянки, що перебуває в користуванні громадянина, в тому числі от, земельної ділянки, на якій розміщений житловий будинок.
Ну, порядок наступний. Громадянин подає заяву до органу, який розглядає ці питання відповідно до повноважень. До заяви додається розроблена технічна документація, і яка розробляється без відповідного дозволу на сьогодні, у зв'язку з внесеними змінами в законодавство. Ну і цей орган, який має право, який уповноважений розглядати, він розглядає ці питання, затверджує документацію і передає у власність земельну ділянку або дає вмотивовану відмову, якщо там невідповідність містобудівній документації.
Ви говорите про орган, який має
Має повноваження. Це або на сьогодні це Полтавська міська
На сьогодні це
Міська рада.
рада. Це орган місцевого самоврядування. Так.
Добре, як от в нас сьогодні була конфліктна ситуація, ну, можливо, не конфліктна ситуація, Подзвонили в редакцію люди, які проживають по вулиці Соборності. Вони в дворі поставили бетонний блок. І, власне, хтось його серед ночі там пересунув той бетонний блок, і вони задають запитання, хто його пересунув, хочуть звернутися до міської ради, до інспекції по благоустрою з таким проханням, щоб там дійсно поставили і узаконили оці бетонні блоки, які вони поставили у себе в дворі. Наскільки це взагалі ваші питання, питання земельні? І, власне, знову ж таки, щоб зрозуміти, от у нас є ОСББ, які загороджують цілі території навколо будинків. Чому вони мають право це робити, а от ті люди, які ставлять бетонні блоки, не мають права це робити? Чи мають?
Ну, взагалі, територія багатоквартирних житлових будинків – це землі загального користування. Її взагалі заборонено огороджувати. Але деякі ОСББ, так як ніхто не є проти цього, вони огороджують там територію.
Але це є незаконно.
Але це так, це законом це заборонено. Огородження території загального користування заборонено законодавством. Тобто, якщо ці блоки поставлені незаконно, то, звичайно, краще звернутися до інспекції з благоустрою, в Полтавській міській раді така працює, і вони з виїздом на місто ну, переглянуть, чи вона законна, чи незаконна. Якщо вона перешкоджає, вони її демонтують за рішенням.
Тобто, якщо є перешкоди, тобто вони не можуть бути встановлені, я правильно розумію?
Не можуть.
Ну, земельне законодавство, воно трошечки, ну, як на мене, воно трошки заплутане, можливо, складне і, ну, для всіх якби мешканців, напевно, полтавців. Коли в когось виникають якісь сумніви, запитання, можливо, їм куди звертатися?
Ну, дивіться, за консультацією можна звертатися в сам департамент земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради, або ж за телефонами, які розміщені на сайті Полтавської міської ради. Там є віконце департаменту. Будь ласка, всі консультації надаємо, звертайтеся.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.